Всіх вітаю! Мене звати Роман Завидовський. Я започатковую нову рубрику. Багато хто з вас просив мене це робити. Прогнозування на тиждень для України. Будемо розбирати по днях, що буде потенційно відбуватися в той чи інший день. І так, будемо розпочинати. Для цього я беру дві колоди. І з кожної колоди я буду витягувати по карті на кожен день. Понеділок, вівторок, середа. Так, сьогодні у нас 5 число, значить так, з понеділка з 5 по 11 число. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися, питання особистого характеру за номером телефону. Давайте будемо дивитися. І так, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Це циганські були карти. Тепер візьмемо слов'янські гральні карти і так само витягнемо понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А я нагадую, що свої теми для прогнозувань ви мені також пропонуйте. Підписуйтеся на YouTube канал Роман Завидовський, там дуже багато важливих і цікавих відео, в тому числі про Лукашенка та білорусів. Підписуйтеся. І так дивимося. Понеділок. Яким буде понеділок для України? П'яте число. Карта скорботи. Погана карта, небезпечна карта. Загрози життю, загрози здоров'ю, масовані удари, масовані атаки можуть бути. Тут валет бубновий, карта швидкості, карта руху. Треба бути максимально активними, максимально рухливими. І плюс це вдалі дії наших Збройних сил України. Нехай вони роблять все, що треба, щоб це гадство розвивати. Вівторок, шосте число. Перша карта – карта дитини. Карта, яка закликає усіх українців подбати про безпеку та захист своїх дітей. Максимально приділяйте їм час. Тут, вівторок, шосте число, десятка червова, карта сім'ї, сімейності, дому. Максимально приділяйте час вашим родичам, близьким. Це дуже важливо. Середа. Погана карта, дуже погана карта, теж може відбутися щось дуже жорстке і дуже небезпечне для України. Середа, сьоме число, карта смерті. Погана і небезпечна карта, карта, яка говорить про якісь дуже серйозні загрози та атаки, повітряні загрози. Небезпечна карта. Тут король піковий, карта агресора, карта агресивного полководця. Щось дуже погане може відбутися в середу, 7 числа. От 7 числа це ефір від 5-го, я записую його. Далі дивимося. Четвер, 8 число. Карта хвороби. Перша карта, яка випала, це карта хвороби. Загрози життю, загрози здоров'ю. Максимально подбайте про своє здоров'я 8 числа. І тут 8 число, вісьмірка червова. Карта брехні, обману, ілюзій, розчарувань. Будь ласка, перевіряйте будь-яку інформацію. Дуже багато дезінформації, дуже багато фейків, дуже багато інформаційних провокацій. Далі дивимося. 9 число. Карта лживості. 9, п'ятниця. Карта брехні, обману, якісь активні брехливі дії, якийсь обман, дуже такий от фатальний. Туз бубновий – це хороша карта. Це карта матеріального та збройного підсилення. Хороша та позитивна карта, карта, яка говорить про те, що, можливо, навіть якісь успішні дії ЗСУ будуть проведені.
Далі дивимось 5, 6, 7, 8, 9, 10 число, субота. Перша карта, яка випала, це карта Стара Дама, карта мудрої жінки, карта мудрості життєвої. Тому, будь ласка, прислуховуйтесь до порад старших мудрих людей. І трійка хрестова – це карта сили та енергії. Не сидіть на одному місці, будьте максимально активними. Допомагайте дому, допомагайте нашій країні, допомагайте один одному. 11 число, карта грошей. Хороша карта на циганській колоді випала, карта фінансового підсилення. Досить значного і досить великого. А ось тут погана карта, дев'ятка пікова, це карта агресії, це карта жорсткості, це карта якихось терактів, це карта якихось неправомірних дій, це карта якихось важких запеклих боїв в тому числі. Тому, судячи по картах, можу сказати, що понеділок – це дуже поганий день, середа – тяжкий і дуже жорсткий день, четвер такий 50 на 50, але багато загроз. І неділя в плані терактів потенційних також може бути досить тяжким днем. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимося.